Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую шоколадну шарлотку з яблуками та шоколадною пастою. Для приготування нам знадобиться чотири білка, чотири жовтка, сто сімдесят грамів цукру, двадцять мілілітрів рафінованої олії, сто шістдесят грамів борошна, по одній чайній ложці розпушувачу та ванільного цукру, дві столові ложки без гірки какао, чотириста грамів яблук та сто двадцять грамів шоколадної пасти. У чашу міксера вливаю білки і буду збивати разом з цукром та ванільним цукром до пишності. До збитих білків додаю жовтки та рафіновану олію, перемішую на низьких обертах. Як тільки з'єдналися усі інгредієнти, відразу вимикаю. Тепер поки що відставляю яєчну масу і змішую борошно, розпушувач та какао. В декілька прийомів додаю борошна з какао і перемішую. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Поки що його відставляю і нарізаю яблука. Нарізаю яблука середніми шматочками. Все готово, можу формувати пиріг. У форму, застелену пергаментом, виливаю половину тіста, а зверху викладаю нарізані яблука.
Зверху на яблука викладаю шоколадну пасту. Зверху викладаю залишки тіста. Відправляю шарлотку в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Діаметр моєї форми двадцять вісім сантиметрів.